Усім привіт! В групі Магія ліній стартувало такий міні-челендж, який, ну, типу, безгрошовий, ви просто малюєте там, а там в подарунок, ну, зайдете, подивіться, що. Не буду вам спойлерити, щоб вам було трошки цікаво. І стартував такий челендж в підгрупі «Малюємо разом». Це безкоштовний челендж, ви просто малюєте, тобто ви обираєте картинки зі своїх любих книжок, там, де знаходяться карта або компас, дорога, міст або ворота, герої, які роблять перший крок, сміливий, або залишають дім, або старт подорожі, чобот або сліди, і асоціація – це подорож, вибір, початок шляху. Я обрала такі картинки, зараз я вам покажу, які. І потім буду вже запишу відео, коли я їх намалюю, і покажу вам, як я їх розмалювала. Так, почнемо з міст, міст. Почнемо з моста, да? Так, українського моста буде. Я обрала, <laughs> чуєте, показую вам. Я обрала тут там дійсно класного моста. Ось він. Я спочатку шукала дорогу, так як тут дорог аж прям які хочеш. Але я подумала, що було б краще намалювати моста. Я думаю, всі будуть малювати якісь дороги, а я така, типу, хоп, намалюю моста. Ну, побачимо. <laughs> Виграю в цій гонці чи ні. Ну, коротше. Так, тут є. Далі показую. Тут в мене чоботи. Чоботи це в мене отакий дідусь. Знову ж таки, мультик я не бачила, не можу взагалі нічого про цей мультик сказати. Це моя біда, я знаю. <laughs> Невиліковна. Так, і що ми ще малюємо в цій сорок шоста сторінка? Це у нас що? А, я забула цього чувака, цього мужика, коротше, з картами. Я знайшла карти, це єдине. Компаса в мене нема ніде, я вже перерилась і прийшлося з цього чувачка малю, буду малювати. Що робити? Він мені каже, що взагалі не подобається, просто отвратительний. Подивіться на його морду. <laughs> Коротше, буду його малювати. Так, далі. Ем, у мене в сезонах сміливий крок, старт подорожі. Старт подорожі я обрала цього хлопчика. Мені сподобалося. По-перше, кольори сподобалися. Так, де ти, хлопчик? Ти де? Ось. Мені сподобалися ці кольори. Тобто це не просто зелене, голубе, як завжди. Це якісь цікаві кольори, які буде легко розмальовувати. Ем, плюс, в принципі, він кудись, мабуть, це старт подорожі. Ну, для мене це старт подорожі. Так як я мультик все ж таки не пам'ятаю, бо я його дивилася дуже давно. От. І тут, що в мене ще?
Угу, угу. Тут теж треба під асоціацію, бачите, подорож, вибір, початок шляху. Я чомусь не обрала це. Ага, я не... а я обрала і потім почала розмальовувати його. Початок шляху. А давайте разом подивимось, де ми можемо, а може тут навіть подорож, вибір і початок шляху. Вибір. Цікаво, який тут може бути вибір в цих картинках. Вибір це що? Подорож, початок подорожі. Ну, я вже вибрала початок подорожі, це це. Але нам треба під асоціацію. Початок шляху або вибір. Дуже цікаво, можна над цим подумати. Я чогось пропустила це. Не знаю, чому можна намалювати оцих звірів, і це буде як початок якогось теж шляху. Подорож, подорож. Або вже це вже подорож якась, вони вже подорожують. Теж можна так, да? Тут, в принципі, є що повибирати. Так що я ще подумаю над цим. Яка... А, ось дивіться, до речі, може бути подорож. Це ж подорож теж на відпочинок, він теж їде подорожувати, плавати в ластах і так далі. Так що можна суперськи обирати цю картинку взагалі. Це вона літня до того ж. Тобто це не зимні якісь варіанти, да, де ти не знаєш. Ну, в принципі, я вже все. На подорож беру цю. Це остання асоціація, подорож. І все, і я вже готовченко. Коротше, коли я все це намалюю, я вам запишу відео і покажу, що, чим і як я малювала. Тому чекайте на відео і пишіть коментарі, щоб ви намалювали. Може, ви теж хочете в цьому челенджі, по, так сказати. Я залишу ссылку цієї групи, може, ви захочете там побувати, то будь ласка. Все, всім гарного дня, будьте щасливі, пишіть коментарі, лайкайте, все, па-па.